Такого не було більше.
Цю красиву та тендітну жінку звати Оксана Сова. Вона дружина Героя України, який загинув 19 квітня під Ізюмом. Довгий час чоловік вважався зниклим безвісти. Однак під час ексгумації тіл на місці масового поховання уже в звільненому від росіян населеному пункті серед сотень закатованих експерти знайшли й тіло Сергія Сови. Фотокартка руки з синьо-жовтими браслетами облетіла тоді увесь світ. Проте Оксана вже знала – то рука її коханого.
19-го вже на десь о 8-й у нього вийшло зв'язатися зі мною. 2 хвилиночки буквально розмовляли, але тоді він вже повідомив, що дуже-дуже складна, дуже складна ситуація. Вся рота знаходилась там, вони потрапляли, ну, тоді вони ще не знали, що вони потрапили в оточення. Це ми зараз вже знаємо, що вони потрапили тоді в оточення. Але тоді вже були хлопці, які загинули. Авіація там працювала, важка арта і танки. Танковий обстріл був постійний. Прямі попадання були просто в окопи хлопців мобілізовані. Перші гинули мобілізовані, тому що менш досвіду. І тому що так називаємо танкова карусель називається, так? Коли танк відстрілявся БК і заїжджає інший, і безперервно, безперервно, круглосуточно їх гатять. Отака там була ситуація. І він казав, що все дуже складно. Ну, але ми будемо тут до кінця стояти. Команда стояти до кінця, і ми її виконаємо. Я знаю, що якщо була б хоч малесенька можливість вийти на зв'язок або сповістити, або хоча одразу ми ж сподівалися і на поранення, і на полон, і на все, що може тільки бути. Але я знала свого чоловіка, що якби була можливо, хоч малесенька, хоч краплиночка можливості вийти на зв'язок, навіть якщо полон, це і навіть він би вийшов. І я знала, що а так як час йшов, і нічого не відбувалося, і, звичайно, У нас не було ніякої інформації навіть від командування, там був дуже важкий напрямок, тому що не було між підрозділами, навіть не було зв'язку. Якусь додаткову інформацію дізнатися було неможливо. Ми коли зрозуміли, що вже хлопці потрапили там в оточення, ну, я розуміла, що двох хлопців ми тоді знайшли, що вони в полоні. Напевно, краще чекати, ніж ось так от. Але жити в невідомості і не дочекатися додому теж важко, тому тут порівнювати теж неможливо це. Але тяжко, дуже, дуже тяжко.
Сьогодні такі ж символічні обереги носить і старший син Оксани та Сергія Марат. Вони нагадують хлопцю про батька, його неймовірний подвиг та боротьбу за свободу України. Окрім того, юнак написав листа Володимиру Зеленському із проханням посприяти поверненню тіла батька до рідного міста. 24 вересня на сайті голови держави з'явився указ про присвоєння старшому солдату Сергію Сові звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
Коли я дізнався про те, що знайшли мого тата, я через добу прийняв рішення написати цього листа до президента України, щоб мого тата скоріше повернули додому. Я пишався тим, що мій тато, хоч і посмертно, але герой України. Дуже сумую.
Майже усе свідоме життя Сергія Сови було пов'язане із військовою службою. Армія, контракти, 2014 рік. У складі 93-ї механізованої бригади «Холодний яр» чоловік захищав Піски, займався доставкою боєприпасів до Донецького аеропорту. Коли ж розпочалося повномасштабне вторгнення, також не зміг залишитися осторонь. Від 24 лютого служив у Чернігівській області, а після деокупації Чернігівщини Сергій попросився до товаришів із рідної бригади.
Ну, як тільки Чернігівську область вже звільнили майже, і там стало спокійно, і фактично, практично не було виконувати які бойові задачі, тому що спочатку вони виконували бойові задачі, вони були трошки переміщені, звичайно, вони в навчальному центрі вже там не були, їх змістили по області, а вони виконували там бойові задачі. І коли там вже стало спокійно, звичайно, для Сергія стало це занадто спокійно, як завжди. Його хлопці вже були перекинуті, ну, 93-я, були перекинуті на Харківський напрямок. І, звичайно, він сказав, що Я до хлопців, потрібна допомога їм там. Я не можу, я не буду ніде відсиджуватися, я не буду. Я казала, що ну, ти прокомандирований там, ну, залишайся поки що там. Я просила, насправді. Тоді я просила. Ну, остання фраза це була: ти ж мене знаєш, я ж не буду відсиджуватися. І коли потрібна допомога, я буду з хлопцями. Я повинен завоювати з ними. Ну, так і відбулося. Я знала, що переконати його буде неможливо. І він подзвонив командирам і відправився до хлопців.
Поховали Героя України у рідному Нікополі на Алеї Слави. Однак і зараз родина Сергія не може говорити про нього у минулому часі. Для них він завжди з ними.
Такого немає більше. Характерний, мужній, впертий, занадто, занадто впертий, як синок. Так. Да. Але в той же час дуже турботливий. Турботливий за сім'ю. Десь ми можемо, він міг і прикрикнути, так, синок. Але ну, такого більше нема.